Ліплення "Пшеничний колосок". Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную заняття з ліплення. А що будемо ліпити, то відгадайте загадку. Виріс в полі дім, повно зерна в нім. Стіни позолочені, на стовпі гойдаються, багатством пишаються. Так, сьогодні будемо ліпити колосок. Ми, українці, часто повторюємо: хліб всьому голова. А задумувались ви, діти, над тим, звідки береться хліб? Але хліб з'являється із зернятка. І зараз я вам розповім історію одної зернинки. Йшла зернинка, стомилась і вирішила відпочити. Лягла в теплу земельку і відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилась зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Пригріло сонечко, росточок набрався сил і став колоском. А я пропоную сьогодні зліпити дітям колосок. Пригадайте, малята, у якій казці йшлось про колосок. Так, у казці півник та двоє мишенят. Для ліплення потрібна дощечка, пластилін жовтого кольору і стека. Розігріваємо пластилін в руках, поки не стане м'яким. Робимо кульку, а потім розкочуємо довгу-довгу качалочку. Чудово виходить! А тепер беремо качалочку за два кінчика і з'єднуємо. Далі на півкулю, яка у нас утворилась, піднімаємо та прикладаємо до початку наших кінчиків. І у нас утворились ушки зайчика. Тепер потрібно вушка закрутити. Притискаємо одним пальцем, а іншою рукою крутимо. Беремо стек і розрізаємо колосок. Ось такий пшеничний колосок у нас вийшов. Дякую за увагу! Чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей!